Привіт, малята! Відгадайте загадку. Вона росте в лісах. Гілочки всі у голках. Взимку як улітку, влітку як узимку. Зелена ялинка, правильно. Зовсім скоро до нас завітає саме веселе свято – Новий рік. А яке може бути свято без ялинки? Ми її з вами виготовимо своїми руками. Давайте згадаємо, які на дотик голочки у ялинки. Вони колючі, так. Гілочки у ялини зверху менші, а донизу все більші і більші. У ялинки є стовбур, він коричневого кольору. Ще ялинка нагадує геометричну фігуру. А яку? Трикутник. Тож розглянемо ялинку. З яких частин складається ялинка? В неї є стовбур і гілочки. З яких геометричних фігур? Трикутник і квадрат. Чи однакового розміру трикутники? Ні, вони різні. Нижчий великий, потім менший і вгорі найменший. Пропоную зробити подружок для нашої ялинки. На морозі в зайчика дуже змерзли пальчики. Хатку снігову ліпив, рукавички загубив. А тепер він скік та скік. Ой, холодний сніг. А щоб зробити трикутники, треба взяти квадрат великий, менший і найменший. Зігнути його навпіл від одного куточка до іншого ось так. І по лінії, яка утворилася, розрізати. Дорослі вам залюбки допоможуть. А для роботи нам потрібно пензлик, клей, серветка, папір, можна папір з фоном зими і трикутники. Це будуть гілочки ялинки. Тож спочатку нам треба викласти на нашому папірі на фоні. Беремо спочатку великий трикутник, потім менший і найменший вгорі. І внизу стовбур. Квадрат коричневого кольору. Потім беремо клей і починаємо клеїти із стовбура. Беремо стовбур і намащуємо його клеєм. Від середини до кінців, до країв. Ось так. І приклеїмо.
Потім беремо великий трикутник, це буде низ нашої ялиночки, і намащуємо клеєм від серединки до країв. Гарно, гарно, ось так. І приклеїмо внизу до стовбура. Ось так. Молодці. Потім беремо менший трикутник, приклеїмо, потім найменший на кінець трикутничка, ось так. Залишки клею витираємо серветкою. Також можна зробити ось таку високу ялинку, а щоб вона була святкова, прикрасити її різнокольоровими кульками і ватяними дисками. Це буде сніг. Ось така гарна ялиночка у вас може вийти. А ще ялинку можна наклеїти на ось таку новорічну кульку і повісити у себе вдома на ялинку. Гадаю, ваші ялинки будуть чудові, красиві, святкові. Тож з нетерпінням чекаю ваших ялинок. Надсилайте мені. До зустрічі!